Ми вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом М Т М. Ви дивитесь «Акценти». В Україні вже третій рік триває війна і, на жаль, це впливає на всі сфери розвитку нашої держави, і культура не виключення. А особливо, якщо мова про прифронтове місто. Попри це, у Запоріжжі продовжують функціонувати заклади культури, з'являються нові локації та навіть бібліотеки. Більше про розвиток культури у війну розкаже мій гість. Це Олексій Максименко, начальник управління культури Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, днями у Запоріжжі відкрито вже дванадцяту бібліотеку. Я так розумію, давно вона планувалася. Як вдалося втілити, попри те, що ми маємо зараз досить таку складну ситуацію?
Ця бібліотека була ще запланована у дві тисячі двадцять першому році, вона була майже завершена, але попри повномасштабне вторгнення, її відкриття довелося відкласти на невизначений термін. І ось вже цього року мешканці південного мікрорайону міста отримали не тільки бібліотеку, до речі, а ще й художню школу, тому що це вже п'ята бібліотека, яка, скажімо так, є сусідом художньої школи, і художнє відділення також оновлене в новому стилі, з комфортними меблями, з зручним освітленням, з галерейними системами. І тому можна приходити на заняття, залишати своїх дітей, а у цей час перебувати в бібліотечному просторі та знайти собі видання, яке буде, скажімо так, по смаку. А бібліотека також обладнана, обладнана усіма нормами згідно доступності та безбар'єрності, тому що є в нас пандус для маломобільних груп населення, є певні двері та проходи, також інклюзивна вбиральня, тому люди з обмеженими можливостями та на кріслах колісних можуть завітати до цієї бібліотеки і комфортно себе почувати у ній.
Бібліотека на базі школи чи школа на базі бібліотеки?
Я би не розділяв це.
Як воно скомпоновано.
Це такий, да, воно так скомпоновано і дуже вдало скомпоновано, адже до школи ти потрапляєш через бібліотеку.
Угу. Угу.
Для батьків, я гадаю, це дуже зручно. Можна і попрацювати, залишитись, тому що є у бібліотеці така певна коворкінг-зона, в той час, як діти будуть займатися у художній школі, хоча наразі в нас триває набір до цього художнього відділення на літній курс. Це буде три місяці такий підготовчий курс художнього, художнього мистецтва. Це для дітей від п'яти до семи років і від семи до чотирнадцяти років, відповідно, від восьми до чотирнадцяти можна долучитись до занять. А згодом ми також плануємо відкрити як таку хобі-групу вже для дорослих, хто хоче після роботи трошки розвантажитись та проявити свою творчість.
Всі бібліотеки у форматі безбар'єрності обладнані чи Кілька тільки.
Взагалі в нас єдина в Україні, в Запоріжжі, функціонує бібліотека саме інклюзивна.
Угу.
Вона знаходиться за адресою вулиця Незалежної України, шістдесят вісім А, це на, в центрі міста. Її, там так є навігація повністю вся для людей з обмеженими можливостями.
Це шрифт Брайля там в книгах. Угу.
А також є видання шрифтом Брайля. І е, також вона доступна для людей на кріслах колісних. І, до речі, ця бібліотека також відкрилась вже в часи повномасштабного вторгнення.
Угу. Тобто дві встигли відкрити.
Да, і минулого року поруч з бібліотекою на вулиці Олександрівській відкрилося також ще одне художнє відділення.
Угу.
І також вже в нас там набор повністю закритий, тобто попит у нас дуже великий саме на художнє відділення.
Угу.
І наразі ось можна долучитися до навчання в південному мікрорайоні.
То мистецтво розвантажує трішки.
Я гадаю, що так, тому що проводячи моніторинг заходів загалом по закладах культури міста Запоріжжя, варто відзначити, що у нас просто бум на культурні заходи різного формату.
Угу.
І, і для молоді, і для людей старшого віку, і для дітей. І це і різноманітні бізнес-зустрічі, різноманітні форуми, панельні дискусії, майстер-класи, читання. Тобто на різний смак можна знайти собі захід.
Ви розповідали про те, як облаштована бібліотека. Укриття є чи там поруч? Угу.
Поруч є, тому що бібліотека знаходиться в, на першому поверсі багатоквартирного будинку, але одразу є поруч з нею укриття, яке відповідає нормам та знаходиться поруч з цією бібліотекою.
Угу. Як в цілому зараз функціонують запорізькі бібліотеки? Що змінилося в роботі у війну?
Загалом запорізькі бібліотеки – це перші заклади, які відновили свою діяльність під час повномасштабного вторгнення. Тому що це такі невеличкі культурні хаби, можна їх так назвати. Вони поновили свою діяльність також спільно з громадськими організаціями, які проводять різноманітні заходи з психосоціальної підтримки, психоемоційної. А також надаються і юридичні консультації на базі бібліотек. Тобто це не просто книгозбиральня чи книгосховище, а повноцінний такий хаб, в якому можна і отримати послугу, і долучитись до заходу, і, звісно, знайти літературу собі до вподоби.
Угу. Дві нові бібліотеки відкрилися, відповідно, книжковий фонд треба було оновлювати. Вдається зараз з цим впоратись?
Наразі книжковий фонд оновлюється силами наших працівників запорізьких бібліотек. Вони є активними учасниками грантових конкурсів, програм підтримки.
Угу.
У двадцять третьому році було залучено близько півтори тисячі примірників різних видань. Це і від Гьоте-інституту, і різноманітних таких краудфандингових платформ. А вже ось в січ, тільки в січні було залучено десь близько тисячі нових примірників. Тому, ну, це, скажімо так, не ті об'єми, які потрібні для того, щоб оновити весь книжковий фонд, але все ж таки потроху ми в цьому напрямку рухаємося.
Мгм. Це враховуючи, що російськомовної літератури там зараз немає, чи
Російська мовна література наразі повністю вилучена, да.
вилучена. Тобто книжковий фонд трішки зменшився, так.
Да, але ми працюємо в тому напрямку, беремо участь в різних ініціативах і таким чином поповнюємо наш книжковий фонд.
Угу. Ну, до війни і зараз особливо, от ви розповідаєте, що ці бібліотеки, вони стали таким майданчиком для різноманітних заходів, в тому числі для вимушених переселенців, консультації навіть юридичні проводити. Що цікавого відбувається, можливо, планується, що було такого цікавого в бібліотеках? Які заходи можна там влаштовувати?
Наразі в бібліотеках також проводяться в нас виставки.
Мгм.
Наразі триває виставка «Архітектура нової Каховки». Вона була відкрита під час музейного вікенду вісімнадцятого травня і триває наразі за адресою Гоголя шістдесят шість. Це наша така перша центральна бібліотека, в якій також знаходиться музей архітектури, тобто можна прийти, подивитись, долучитись, навіть підтримати наших військових, тому що з Нової Каховки привезли певні такі елементи, які можна придбати і за, таким чином задонатити до, на допомогу війську. А також в чотирьох бібліотеках наразі в нас триває антифейковий проєкт, який з таким дуже цікавою назвою «Нота єнота». Бібліотекарі реєструвались у, для участі у цій програмі, і ось чотири бібліотечні заклади отримали підтримку і наразі впроваджують, гадаю, що дуже важливу програму наразі, особливо для прифронтового міста, це антифейкова така гра. Да, да.
Медіаграмотності вчать.
Да, вчать, вона розрахована як на дітей, так і на дорослих.
Угу.
Це достатньо така велика програма і, ну, гадаю, що вона в нас приживеться і будемо з нею надалі працювати.
А як щодо попиту, наскільки популярні подібні заходи, ця ж антифейкова програма і взагалі те, що відбувається в бібліотеках, людно на таких заходах?
В бібліотеках людно не тільки на заходах, в принципі, за двадцять третій рік в нас зареєструвалося тридцять три тисячі нових користувачів.
Угу.
Станом на перше травня ця, ця цифра збільшилася ще близько на чотири тисячі нових користувачів.
Угу.
Тобто попит є і є прагнення до читання української, до вивчення певних моментів самоідентичності, самоідентифікації, історичних також моментів, тому що в бібліотеках проводяться а, на постійній основі лекції від місцевих істориків.
Угу.
Е, Тому всі ці заходи користуються попитом як і серед дорослого населення, так і серед молоді і дітей.
Безпосередньо щодо функції книгарень, от читачі багато читають люди зараз. От що ви можете сказати?
Ну, наразі знов-таки повернусь до статистики, що це тридцять три тисячі нових відвідувачів у нових користувачів, тому що відвідувань майже в два рази більше, тому що люди приходять, читають, повертають книги, беруть нові, то можна сказати, що це дуже позитивна тенденція.
Угу. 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 Ну, я знаю, що можна зареєструватися в будь-якій бібліотеці і потім брати книги в інших бібліотеках.
Да. Да.
Повертати ще не можна в інші <laughs> бібліотеки.
Ну, в принципі, ми також над цим працюємо, але в нас є система «Є книга», де ти можеш дійсно, якщо в цій бібліотеці немає а, цього видання, можуть підказати, в якої, в якій бібліотеці є, або ж через певний час прийти і забрати з цієї бібліотеці, в якій не було, це видання.
Угу. Угу.
Тому що є таке певне переміщення фонду, тому,
Угу. Забрати, а віднести книжку. <laughs> Взяти у південному мікрорайоні, віднести кудись сюди по центру міста.
ну, бажано, звісно, повертати, да, так.
Поки що, поки що не можна так. Так? Я пам'ятаю просто, що така функція обговорювалась начебто. А щодо електронного, електронних книг такого не плануєте?
Ну, наразі є ось дійсно попит на саме книжки як у паперовому форматі, тому що особливо серед е, а, населення, яке проводить більшу частину свого часу за гаджетами, це і дітей стосується, е, тому що онлайн все ж таки навчання, дуже велике навантаження для зорової системи, тому е, все ж таки книжка паперова, вона набагато наразі актуальніша, ніж електронні ресурси.
Угу. Ну, і в цьому, мабуть, родзинка бібліотек.
Да, і в цьому, да, родзинка бібліотек, тому що навіть там хтось залишає якісь закладочки, якісь поміточки, якісь певні тези з цих видань, тому, звісно,
Угу. Угу. А не, при, не приносять люди книги свої, не поповнюють?
а, звісно, приносять, да, книги і також передають книгарні книги для військового шпиталю.
Угу.
Тобто це на постійній основі, тому що люди також приносять, просто віддають свої видання, які, до прикладу, вони прочитали, вже вони в їх якби колекції не потрібні, і вони віддають також до книгарні.
Угу. А як ви з військовим шпиталем співпрацюєте <clears throat> стосовно книг?
Загалом це через волонтерів відбувається, тому що це і не тільки військовий шпиталь, а в принципі, куди необхідно, ми намагаємося якимось чином в цьому взяти участь та допомогти хоча б літературою.
Угу. Ну, тобто бібліотека – це такий мультифункціональний простір.
Да.
Е, і ще, до речі, я знаю, що в Запоріжжі з'явився ще один мультифункціональний центр ЮНІСЕФ.
Да.
Так, розкажіть, що це, що там за можливості є?
Цей центр в нас знаходиться в центрі культурних послуг на в Хортицькому мікрорайоні.
Це перший такий взагалі проєкт ЮНІСЕФ в Запоріжжі. Він багатофункціональний, ну, загалом чим? Що є зона коворкінгу для батьків, знов-таки вони можуть прийти, залишити свою дитину, поки вона бере участь або в якомусь заході. Це в зоні коворкінгу. Окремо є ді ел сі-клас, який оснащений усіма необхідними гаджетами, тобто це ноутбук, інтерактивна дошка. Наразі в нас там в тестовому режимі проходять заняття від, знов-таки, мистецьких шкіл. Ми зараз робимо такі точкові тренінги, лекції, дивимось, що, скажімо так, заходить населенню, да, що має попит.
Що має попит, так?
І е, надалі також влітку хочемо запустити такий невеличкий курс певних тем. Є студія звукозапису. Зараз у нас там проходять навчання в програмах звукозапису, діджеїнгу, тобто такий реально мультицентр, в якому є різні послуги.
Угу.
І ще є окремий клас, там також працюють, скажімо так, вже на виїзді такому наші бібліотекарі. Це такі активності для дошкільнят. У нас є проєкт «Бібліоняня», який працює в бібліотеках.
Угу.
І ось ми його також у цьому центрі впроваджуємо. А загалом активності за цим мультицентром можна слідкувати на телеграм-каналі ЮНІСЕФу. Вони анонсують кожного дня весь графік, що відбувається, о котрій годині.
Угу.
І за бажанням мешканці приходять з дітьми і знаходяться в цьому центрі. І найголовніше, що він знаходиться на нульовому поверсі, тобто в нього немає вікон, він безпечний для знаходження дітей під час повітряної тривоги.
Угу. А є якісь в ньому сталі функції? Ну, наприклад, от бібліотека – це першочергово книгарня. Тобто ти знаєш, що завжди можеш прийти, взяти там книгу. Заходи відбуваються там в конкретні дні, в конкретний час, і це ж не, не певний графік. То там як? Там щось є основне таке?
Загалом основної функції, ну, наразі немає, тобто ми наповнюємо і дивимося наразі попит, що цікаво, аналізуємо, що, які є потреби в мешканців саме Хортицького мікрорайону, і реагуємо на цю історію і наповнюємо, щоб це було цікаво і для дорослих, для дітей, тому що дійсно в цьому центрі завдяки ЮНІСЕФу є дуже гарне технічне оснащення, яке допомагає в комфортних умовах навчатись, тобто не думати, як там це пояснити на пальцях або розказати, де знайти там якусь програму в інтернеті чи ще.
Угу. Угу.
Ти приходиш, навчаєшся і вже вмієш певні, вмієш користуватися певними інструментами.
Це безплатно для, для всіх запоріжців чи для певних категорій?
Да, це, да, це, безко-, це безкоштовно для всіх запоріжців, тому що анонси цих подій в вільному доступі, можна доєднатися до телеграм-каналу, слідкувати і обирати собі захід або курси, які ми будемо надалі проводити, і доєднуватися.
Угу. І навіть студії звукозапису.
Да.
У нас студія звукозапису користується великим попитом.
Безплатно. Угу.
Там невеличка, невеличка зовсім кількість місць, але кожного разу у нас зараз іде такий точковий курс, і дійсно попит є, цікавляться, приходять, навчаються.
Ну, я розумію, так. Угу. Угу. Під час війни ще у Запоріжжі запрацювали незламні хаби. Розкажіть, як вони себе показали, що зараз можете сказати? Вже певний час пройшов, що там відбувається, наскільки вони виявились важливими і корисними?
Вони дійсно виявились важливими і корисними, і вже навіть організатори заходів з Києва. В нас був нещодавно фестиваль «Бути в Україні». Він проходив за фінансової підтримки ю ес ей ай ді і програми «Пакт», яка впроваджується в Україні. І організатори відмічали, що таких локацій немає навіть в Києві.
Угу.
Вони дійсно переживали через безпекові питання, але коли завітали до нас, коли сама подія розпочалась, вони побачили, який попит серед населення, тому що дійсно ми їм дякуємо за такий, ну, реально зірковий пул спікерів, який вони до нас привезли.
Угу.
І так вийшло, що напередодні навіть вони почули вибухи, які відбувалися в Запоріжжі. Але все ж таки все пройшло добре, в такій дуже дружній атмосфері, і вже надалі там вже є певні домовленості по співпраці з ними, тому що дійсно вони впевнені, що тут реально проводити такі події.
Угу. Таких хабів два поки що, чи Орбіта, Титан, так?
Да, наразі, да, наразі в нас цих хабів два, Орбіта і Титан, і якби ось мультицентр ЮНІСЕФ. Ми його не називаємо хабом, тому що в нього там трохи інші функції.
Угу. Угу. Ну, я знаю, що планувалось зробити більше, зараз поки немає потреби.
Ну, ми над цим працюємо, да, але наразі, да, реально дуже неймовірно, що в нас з'явились ці дві локації, тому що це е, велика можливість реалізації як і для ініціатив молоді, так і ініціатив громадянського суспільства, тому що наразі в хабах дійсно проходять суспільно важливі і, і тренінги, і форуми, і е, різні програми напрацювань планів відновлення як нашого міста, так і загалом України.
Хочеться, але можливості обмежені. Угу. Угу. Угу.
Тому е, дійсно це такі дві локації, на яких, напевно, зараз тримається, скажімо так, культурна сфера Запоріжжя.
З грантовими проектами фінансування, мабуть, зараз складно, тому що я знаю, що не всі хочуть, ну, якщо говорити про масштабні проекти, там конкретне будівництво чогось, не всі хочуть вкладатися у Запоріжжя через те, що...
Ну, стосовно будівництва і якби грантової історії не зовсім це підтримується, тому що більша частина грантових коштів спрямована на м'які проекти.
Угу.
До прикладу, як в нас було минулого року два проекти, це плакати воєнного часу, видача книги, і також
Угу.
Архітектура модернізму, це також була видача видання. Тому якби інфраструктурні проєкти в Запоріжжі донорами фінансуються дуже складно, але знов-таки ось навіть представники ЮНІСЕФ приїжджали на відкриття центру, і вони були вражені тим, скільки людей, які послуги можуть надаватись, і вони готові співпрацювати.
Угу.
Тобто вони бачать, що вони не просто збудували там стіни, зробили ремонт, а дійсно це наповнюється, і вони бачать відгук від громади і готові далі її підтримувати.
Угу. Тобто потреба точно в цьому є, і люди теж сприймаються.
Я б навіть сказав, що це не потреба, це вже наші реалії, тому що об'єктивно ми маємо працювати над нарощенням таких локацій, тому що все ж таки вже ми розуміємо, що це на певні, на певний проміжок часу така безпекова ситуація, яка наразі склалася.
Угу. Угу.
Тому якби це наша реальність.
На початку війни було складно щось прогнозувати, планувати, і чимало проєктів було призупинено, от і бібліотеки згодом тільки з'явилися. Як в цілому функціонує департамент управління культури, як розвивається галузь культури міста? Що, чого не встигли зробити, що хотілося б і що, можливо, будете?
Наразі поновлена діяльність усіх наших закладів підвідомчих Департаменту культури і туризму, і в певній мірі планування вже також є.
Угу.
Тобто це не так ситуативно, як коли ми поновлювали діяльність, тобто вже є певне планування, як і серед організацій громадянського суспільства, тому що ми отримуємо і запити для проведення заходів у хабах вже там і на липень місяць, і на серпень, тобто вже така хоча б квартальне, можна сказати, планування, але воно є. І навіть є планування з грантовими проектами, тому що і до нас звертаються з пропозиціями долучитись до проєктів, і ми також знаходимо можливості поспівпрацювати з культурними практиками навіть з інших міст, так, забігаючи наперед, <laughs> можна сказати.
Угу.
Тому певна історія з плануванням вже є.
Вже трішки адаптувалися до умов.
Да, вже адаптувалися, вже можна а, змоделювати а, поведінку і свої дії в, в той чи іншій ситуації, тому, в принципі, якось це вже трохи так усталено, але працює.
Угу. Угу. Які проекти зараз на часі? От відкрили бібліотеку, відкрили мультифункціональний центр ЮНІСЕФ, можливо, ще плануєте якісь такі глобальні проекти?
Ну, з глобальних проєктів, це все ж знов таки м'які проєкти, ми доєдналися до е, міжна-, дитячого фестивалю Children Kinofest, який також впроваджується цього року в Україні за фінансової підтримки ЮНІСЕФ. Він буде проходити в нас в приміщенні незламного хабу «Титан» з сьомого по шістнадцяте червня.
Угу.
Вже є в нас і реєстрація на покази, можна обрати любий, будь-який фільм за бажанням, зареєструватися і прийти. На сайті Children Kinofest вже є анонси, є реєстрація. Також можна зареєструватися і групами, якщо хоче.
Угу.
Також контакти координатора на локації вже вказані. І ось Children Kinofest погодився все ж таки до нас приїхати, тому що з початку вони наголошували на безпековій ситуації, але після того, як ми знов-таки відправляємо усі технічні характеристики наших приміщень, усі фотозвіти, усі погодження від Державної служби з надзвичайних ситуацій, все ж таки йдуть нам на зустріч і дають можливість проводити такі масштабні події, тому що учасниками Children Kinofest є одинадцять міст України.
Угу. Раніше це в Довженка відбувався, так?
Він так мігрував по різних закладах, і в тому році не було його, а ось цього року буде проходити знов-таки з сьомого по шістнадцяте червня в незламному хабі «Титан».
Угу. Як в цілому бачите подальший розвиток культури, культурного напрямку у нашому місті? Чого б хотілося і в тих можливостях, які ми маємо зараз?
Ну, знов-таки, це нарощення безпечних локацій, аби е, в нас була така розбудована е, система таких безпечних майданчиків, тому що, знов-таки, повернуся, як вже і казав, що навіть в столиці, в інших крупних містах нема таких майданчиків, яких безпечно можна було і комфортно, які саме адаптовані для проведення заходів.
Угу.
Тому наразі ми працюємо над декількома проєктами, але це якби деталі згодом, які також пов'язані з цими локаціями і ну, будуть там задіяти ще певні локації цих.
Угу. Так, загадково ви говорите, інтригуєте.
Ну так, тому що...
Ну, ще якщо питання не вирішено, тоді, щоб не наврочити, не будемо говорити, так?
<laughs> Да.
Ну, я буду сподіватися, я думаю, наші глядачі також, що ці проекти втіляться в життя, у нас стане більше можливостей для культурного дозвілля у Запоріжжі.
І ще одна з ініціатив – це Запорізький молодіжний центр, який впроваджується разом з Департаментом спорту, сім'ї та молоді.
Угу.
Знов-таки за підтримки <laughs> фінансової ЮНІСЕФ, і також місто є, співфінансує цей проєкт. Вже проходить у нас молодіжний форум великий, і згодом буде така імплементація для розбудови команди молодіжного центру і загалом самої будівлі нового молодіжного міського центру.
Ви всі категорії задіюєте, <laughs> вікові.
У нас така вже крос-секторальна діяльність, можна сказати.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що всі ці плани втіляться в життя. Дякую вам дуже, що ви завітали сьогодні в «Акценти». І успіхів вам, нових цікавих проєктів. Це був Олексій Максименко, начальник управління культури Департаменту культури і туризму Запорізької міськради. А я дякую всім, хто дивився «Акценти». Хай ваш вечір буде затишним і безпечним. Бережіть себе і хай щастить.